Такий щепоріз у нас в роботі, чекає клієнта, завтра має приїхати. Дивіться, це ми його іспитували на такому ось обаполі. Ось такі рейки, такі рейки, ось такого плану. І що він видає? Дивіться. Ось така фракція. Товщина десь п'ять-сім міліметрів, розмір від десяти до тридцяти міліметрів. Тобто це таке використовується для мульчування, можна для копчення дуже гарно. У нас беруть їх. Це якщо е, йде без мілкої фракції, то можна використовувати для копчення, без листя і так далі. Ось тут ми його порубали. Будова самого подрібнювача гілок. Бензиновий двигун, сім кінських сил, чотирьохтактний, ручечка для зручного перекочування. Двигун Vitals п'ять-п'ятнадцять кіловат. Це якщо переводить в кіловати кінські сили. Ременна передача. Тут діаметр сто сорок, там діаметр сімдесят. Дивіться, ремінь профіль Б, довжина вісімсот п'ятдесят міліметрів. І тут у нас регулюється кут нахилу е, викиду. Можна ближче, можна далі, можна зробити підмішок. Це у нас вхідний бункер. Тут контрніж для того, щоб регулювати зазор між ножем і контрножем. І ось така щепа на виході.